Робочий день дільничного офіцера розпочинається о дев'ятій ранку. Жодних тобі розкачок, вранішньої кави чи чаю, як кажуть в народі, ноги у руки і одразу на службу.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Дільничний ваш, знайомий з вами.
Ну, знаю.
Знаєте? Що там у вас?
Ну, помаленьку пробираємо.
Коти живі? Знайшлись?
Ну да. А вони що, були не живі?
Ну, то ж не могли знайти котів.
Ні. Знайшов тільки. Помаленьку прибираю.
А це де взялося?
Кого?
Вчора ж не було.
То це ж метал, я ж прибираю звідти.
По сходах.
Денис Гаєвський у цьому будинку гість постійний. Сам лише нещодавно одягнув погони, а для його жителів став уже ніби своїм. Дільничний посильно намагається вирішити проблему, із якою звернулись люди. Розповідають, роками не можуть дати ради із сусідом, котрий мешкає на дев'ятому поверсі. Чоловік завалив власне помешкання сміттям.
От в мусорки, що є, склянки, банки, бутилки, пластмасові бутилки, з-під горілки, тряпки, бумага, це все в нього йде в квартиру і все тако пресується.
Через засилля непотребу в будинку сморід, таргани та щурі. Просили допомоги у влади, утім навіть відповіді не отримали.
Зимою ми питали, з сусідами склали е, письма, все в горісполком, в управління ЖЕКа, в пожарну, в санстанцію, в ЖЕК. Кругом ми письма послали. Відповідь.
А от дільничний не відписувався, кажуть люди. Лишень звернулися, прийшов і справа хай на йоту та з місця зрушила. Нещодавно спільно із жеківцями вдалося вмовити чоловіка та вивезти кілька автівок непотребу. Це далеко не все, утім початок. Дільничний переконаний, у таких зовсім нештатних ситуаціях головне – не здаватися.
Ми до вас будемо періодично навідуватися, дивитися, як довго.
Скільки ви будете? Може, я сьогодні? Ні, в яке время? Може, я буду сьогодні.
Ні, ну тут я вам не можу сказати, прямо в які години ми будемо до вас заходити, але будемо заходити.
Ну я просто буду вивозити, мене не буде.
Ну, все одно, тенденція буде все одно видно.
У мене є номер мобілки, хочеш, запиши.
Давайте запишу.
Денис Гаєвський переконаний, аби досягти результату в роботі дільничного, слід запастися терпінням та розумінням, бо люди бувають різні.
У кожного свій характер, своє бачення ситуації, є різні покоління, одні жили ще при Радянському Союзі, в них бачення зовсім інше, інші молоді, в них в голові взагалі вітер, вони нічого не бояться, безстрашні. Індивідуальний підхід до кожного і намагатися допомогти кожному. У нас основне завдання.
Денис Гаєвський каже, застосовувати наданий законом вплив на громадян – це остання справа.
З того, що ми візьмемо якогось чоловіка, притягнемо до відповідальності, дамо йому п'ятдесят одну гривню штрафу, ну, і державний бюджет не збагатиться, і людина, ну, думає, а п'ятдесят одна гривня, то я буду собі порушувати. А так, От раз до нього прийти, другий раз, третій.
Взагалі, ходити дільничному доводиться багато, бо постійного транспорту немає. Автівки, котрі є на службі, а їх дві, використовують у крайніх випадках, коли потрібно того чи іншого громадянина доставити до суду чи в І Т Т. Відтак кілометражу, котрий намотує офіцер за день, можуть позаздрити навіть марафонці.
Я ніколи не заміряв, але це довго. Це, да, це можна багато ходити. Не завжди є люди вдома, це то проблема. В основному на роботах. З, з робіт люди приходять після восьмої години. От. Рідко можна разів п'ять ходити на одну адресу, щоб когось застати.
Зважаючи на специфіку роботи, дільничний знає кожен закуток на території, яку обслуговує. В такі місця, як ось це, каже, не заходить ніхто. А даремно, ця дорога під мостом – улюблене місце нарко- та алкозалежних. Сам її торує часто, вранці та ввечері. Дивиться, чи ніхто не порушує. Якщо все гладко, прямує на залізничний вокзал – одне із найпроблемніших місць на дільниці. В світлу пору доби тут тихо, спокійно, а вночі починають творитися дива. Зважаючи на це, скарг і звернень від громадян тут не бракує. Остання стосувалася напливу ромів. І з ними, каже поліцейський, слід завжди бути обережними.
Хотів би попередити людей, що ні в якому разі з особами ромської національності говорити не потрібно, уникати їх діалогу з ними, просто проходити повз, і вони будуть відставати швидко. Якщо тільки от ви почнете з ними розмову, вони, в них є от в багажі різні прийомчики, вони їх будуть застосовувати, і ви навіть не будете знати, яким чином ви будете віддавати їм грошові кошти, прикраси.
Випадків шахрайства на залізничному вокзалі не бракує, каже дільничний. Чимало тут і представниць стихійної торгівлі.
Ну, ні, я вже ми ж йдемо по домах.
Хотів би вас попросити, щоб, ну, щоб ви зібралися і покинули місце.
Ми зараз йдемо, йду, просто жінка пішла з пиріжками лишила. Я зараз почекаю, ми йдемо додому.
Знаєте, що торгівля не встановлено місці, кожен частину правопорушення.
Да, ми знаємо, да. Ми знаємо, ми вже йдемо додому, просто що е, цього. Вона пішла он до з пиріжками до поїзда і зараз прийде.
Візьміть, складіть ці товар в ящики, щоб не було.
Я складу, я складу, все, добре, добре. Все, ми поняли, добре, спасибо вам.
Будь ласка.
Денис Гаєвський додає, з торговками щоденно проводить бесіди, на жаль, поки вони не діють. Каже, сподівається, що все ж таки з часом люди зрозуміють його позицію. Все має бути за законом. Не квапиться, бо не приховує. І сам раніше не розумів суті роботи копа. Торгував на речовому ринку і часто густо нарікав на правоохоронців і систему. І за дію, і за бездіяльність.
Я завжди не розумів, чого поліція, поліція, коли виїжджає, вона не може зробити то, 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 наприклад, по пунктах.
Коли вже попадаєш сюди, ти розумієш, що в поліції є чіткі рамки, за які вона виступати просто не може.
Усе, що в силі і в компетенції, поліцейський обов'язково зробить, каже дільничний. Просить у хмельничан не бути байдужими і за потреби допомагати в його роботі. А вона і справді непроста. До функцій дільничного не входить хіба що схід та захід сонця, розгляд заяв та звернень, дотримання правил дозвільної системи, адміністративний нагляд за колишніми ув'язненими, допомога слідству – далеко не весь перелік того, чим саме займаються дільничні. Втім, основною задачею реформованої служби дільничних офіцерів є все ж таки превенція.
Перш за все, це правове виховання громадян з метою підняття їхньої правової обізнаності, з метою, щоб кожна людина могла знати, як запобігати правопорушенню самостійно, без участі поліцейського, як діяти в тих чи інших випадках, коли вже скоєно правопорушення. Тобто алгоритм дій, щоб людина могла знати.
Партнерство та довіра – це те, чого дільничні мають домогтися на своїй території. Люди повинні зрозуміти, поліцейський не ворог, а друг, а служба його не медом помазана. Наразі на кожного із двадцяти дільничних обласного центру припадає в середньому по дванадцять тисяч людей. Минулоріч штат дільничної служби зменшили вдвічі.
Якщо брати дві тисячі шістнадцятий рік, територію міста Хмельницького до листопада місяця обслуговувало шістдесят два дільничних офіцера поліції. На сьогодні, в зв'язку з реформуванням органів національної поліції, територію міста Хмельницького обслуговує двадцять дев'ять чоловік.
сімдесят відсотків дільничних офіцерів – люди нові. Оцінювати їх роботу керівництво міськвідділу поки не береться.
Де нам слід більше звернути увагу, на що з населенням радимось.
Кажуть, якість роботи має оцінювати громада.
І в свою чергу ми також слухаємо в процесі розмови, що турбує наших громадян, наших мешканців міста.
Хоча не приховує, на новий набір покладає неабиякі надії.
Вони є молоді, мотивовані, незаангажовані і абсолютно відкриті, як чистий листочок. Вони відкриті для роботи, відкриті для навчання, вони хочуть змін і за ними майбутнє.
Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».